Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава. Пане Сергію, вибухи в Новій Каховці знову, Зе Се У атакує знову, три мости. Розкажіть нам позитивні новини останніх, останньої доби і ключові інформаційні новини, що знаєте тільки ви ексклюзивно для Прямого.
Так, вчора, знаєте, після бавовни в Криму чергової, да, завершили вечір якраз коректировочкою того, що було зроблено позавчора по греблі Каховській ГЕС. І, до речі, наші Збройні сили, там вчора ми про це повідомляли, да, що окупанти вже тишком-нишком почали переправляти через греблю Каховської ГЕС. Не так, як раніше помпезно вони робили урочисте відкриття, і після того якраз наші Збройні сили влучно попадали і знищували транспортну інфраструктуру. То тут вони тишком-нишком почали, відремонтували греблю Каховської ГЕС дорогу, почали перекидати техніку, але наші Збройні сили знов-таки внесли коректировочку, і вчора так вже остаточно це відфілігранили. Ну і, до речі, вибухи були вчора і в Бериславському районі, і в Бериславі, це з іншої сторони від Каховської греблі. Тобто, можливо, окупант там попідтягував свою техніку в надії те, що їм вдасться все ж таки переправити її на правий берег ближче до лінії фронту. Але, як ми бачимо, всі плани окупантів руйнуються. Ну і, до речі, буде дуже цікаво, тому що ну, слід за Каховською греблею вони там закінчують вже ремонтні роботи на Антонівському мосту, вже доволі всім відомому в нашій країні, Антонівський міст автомобільний, то вони там теж трошки підлатали дири, намагаються перекидати техніку. Ну, чергаю, чекаємо чергових, як то кажуть, сюрпризів від наших. Чи то вже не сюрпризи, це то вже таке, знаєте, стала послідовність. Як тільки окупанти кажуть, що ось-ось ми починаємо, отут одразу з'являються хаймерси, з'являються артилерія, Збройні сили України ламають черговий раз будь-які плани і намагання окупантів.
Пане Сергію, ви звітуєте про те, що до початку навчання, чим ближче до початку навчального року, тим більше окупанти тиснуть на людей. Чи можете ви нам розповісти, що зараз відбувається з цим?
Так, ви знаєте, чим ближче до початку навчального року, тим окупанти посилили тиск якраз і на вчителів, посилили тиск і на батьків дітей. І якщо спочатку окупанти батькам казали і пропонували грошову допомогу, начебто в підготовці до першого вересня, казали, що ми забезпечимо там, ну вони всім по десять тисяч рублів роздають, так і батькам дітей, які, які хотіли відправити дітей в школу за російською програмою, пропонували гроші. Але е, наші люди знов-таки не повелися на ось цю провокацію окупантів. Просто батьки відмовляються від того, щоб вести дітей. Це раз. А по-друге, окупанти навіть не можуть забезпечити те, тому що вчителі і директори шкіл масово відмовляються. І навіть якщо звернути увагу на ті поодинокі випадки колаборації, тому що я можу твердо сказати поодинокі, тому що вони не можуть сформувати навіть мережу шкіл, які б забезпечували навчання. А по-третє, взагалі-то, як би вони не розказували про «Велика Росія», але підручників навіть немає. Підручників немає, і отой сором, що відбувається, я там читаю їх пабліки, вони закликають в Криму приносити вживані підручники для того, щоб забезпечити навчання в Херсонській області. Ну це просто жах. Не перешкоджайте е, українській освіті проводити онлайн навчання, але ж вони залякують, що якщо вони тільки побачать трафік і навчання за українською програмою, то вони будуть переслідувати батьків. І не просто переслідувати. Зараз вони кажуть про те, що навіть будуть заарештовувати батьків, якщо будуть виявляти випадки онлайн навчання за українською програмою.
Пане Сергію, ще важливе запитання. От на цьому тижні постійно всі різні ЗМІ писали про те, що військове командування Р Ф або військове керівництво окупантів тікає з Херсона до Мелітополя. Мер Мелітополя казав, що там е, окупанти тікають теж з Мелітополя. Але далі з'являється інформація про те, що а яке конкретне військове керівництво? А це військове керівництво окупанта чи це політичне керівництво окупанта? Тому що там дуже багато і Еф Ес Бе, і Росгвардія. Може, ви мене виправите насправді і роз'ясніть нам, будь ласка, хто ж таки тікає і яка тенденція?
Знаєте, можна відмітити тільки те, що якщо раніше штаби і керівництво колаборантів, да, і окупантів, вони помпезно знаходились в будівлях адміністрації, в центрі міста і так далі, і розташовувалися, і там вони себе там, окупанти, уряд окупантів себе міністрами називають і прем'єр-міністрами, колаборанти, вони військово-цивільна адміністрація, як вони себе називають. Але на зараз вони переховуються, це якщо ми кажемо про політичне керівництво.
Так.
Якщо ми кажемо про військове керівництво, то, Якщо ми кажемо про військове керівництво, то е, е, ті штаби, які вони розгортали, в тому числі і в центрі Херсону, після влучного знищення штабу росгвардійців разом з казармами, вони почали переміщатися більше на лівий берег.
Так, про військове.
І в Олешках вони там розташовувались в елітному готелі Гран-Прі і так далі, там в інших там в елітних новобудовах, то на зараз вони розсредоточились і вони зараз переховуються, і в них там все дуже під грифом секретно. Тобто вони просто, скажімо так, пропали з очей і на сьогоднішній день маскують. Те, що сказати, що окупанти відмовились від своїх планів і починають масову втечу, дух дезертирства дійсно є. Але казати про відвід військ дуже ранувато, тому що, як ми бачимо, з останньою інформацією Американського інституту вивчення війни, на сьогоднішній день окупанти формують нові чотири добровольчі батальйони, які формують в Ульянівській, Новосибірській, Саратовській і ще там якійсь області. Тобто вони формують ще нові батальйони для того, щоб якраз перекидати на південь України. Ми розуміємо, що ось ці намагання окупанта – це вже таки, мабуть, агонія, тому що переправляти зброю, озброєння в них немає сил, тому вони просто, мабуть, рішили замістити це гарматним м'ясом, яким будуть перекидати з, Росій... з глубинки Російської Федерації. Ну нічого, знищимо їх, будуть вони горіти в аду на нашій землі. Наша головна задача – звільнити рідну землю, і ми її обов'язково звільнимо. А те, що на сьогоднішній день палає бавовна в Криму, і те, що вся Херсонська область, їх склади і їх техніка знаходиться вже під абсолютним вогневим контролем наших Збройних сил, говорить про те, що нехай вони скільки б не сформували ось тих своїх добровольчих отрядів, ну що вони будуть з лопатами йти у наступ? Нічого, знищимо їх.
Пане Сергію, ну ось ми бачимо, що вони почали призначати переважно на посади, я маю на увазі гауляйтерів, своїх привезених. Сальдо, як ви от про це пишете, теж з коми все ж таки вийти не, не встиг. Йому підвезли, підвезли нових урядовців. Чи це свідчить про те, що закінчуються колаборанти?
Колаборантів дійсно стає все менше і менше. І якраз, знаєте, мета колаборантів – це сформувати, мета, мета окупантів – це, мета окупантів – це сформувати мережу із колаборантів в органах місцевого самоврядування. Тому що саме мета ця для того, щоб начебто Проведення референдума, да, про який вони багато кажуть, але який постійно відкладають, воно має відбуватися саме за рахунок місцевих колаборантів. Вони ж кажуть, що це не їх справа, це справа місцевих, і вони це хочуть проводити. Тому в них і стоїть мета призначення якраз колаборантів на ось ці посади військово-цивільних адміністрацій, які вони ще тримають. Але ФСБшники посилюють свою роль, вони дійсно привезли ще нових ФСБшників, там заступника уряду, як він себе називає, одного з ФСБшників, і заступника міністра фінансів, чи міністра фінансів. Я вже забув, вони там такі регалії собі понапридумували, що е, навіть аж страшно, скільки їх в Херсонській області поназначали. Е, Тому вони, е, я так думаю, що на уряд е, колаборантів тільки залишають відповідальність на підготовку проведення референдуму. А всі інші повноваження вони перетягують на уряд ФСБшників, тому що ось ті тотальні пограбування, які відбувалися останнім часом, і вони гризлися вже між собою, і, мабуть, тому якраз Сальдо впав в медикаментозну форму, я її називаю планова кома, планова медикаментозна кома, тому що як тільки йому міністр здравоохранення, як він каже, сказав, тобі погано, перевірся, одразу він передав повноваження Єлісєєву, да, ФСБшнику, і одразу вже впав в медикаментозну кому. Ну, тобто така планова медикаментозна кома. Тому, я думаю, це ось таке відсторонення сплановане від будь-яких повноважень, окрім організації проведення референдуму.
Пане Сергію, ще одна тема. Насправді про референдум ви зараз сказали, я хотіла вас запитати. Медуза і не тільки, ще інші ЗМІ повідомляють про те, що окупанти хочуть перенести так звані псевдореферендуми на зиму, але бояться. Ну, в чому причина?
А причина абсолютно банальна. Це вже третє перенесення. Спочатку воно було на кінець квітня, тоді на травень, тоді вони вперто і впевнено казали, що це буде одинадцятого вересня, в день єдиного голосування в Росії. І навіть це анонсували дуже помпезно. Останні два тижні вони почали замовчувати дату. На зараз вони кажуть, що проведення референдуму буде краще зробити разом з Донецькою областю. А Донецька область каже, що вони проведуть референдум тільки тоді, коли будуть мати повний контроль над усією Донецькою областю. Тобто ніколи. Ось і все. Не буде ніякого референдуму.
Це оце прекрасно, що ви це сказали. Дякую вам, пане Сергію.
Дякую.
Сергій Хлань, Він служить в лавах З С У, колишній народний депутат. Дякуємо вам дуже, пане Сергію.